Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 23 березня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, скорочуємо пасіку до 12 рамок. Так вони у нас сидять на 9, а зараз їх скорочуємо на 12. Ну, трошки сарказму, так як ми не скорочуємо, наоборот, розширяємо. Так як, ну, для того, щоб бджолярство було трохи, ну, скажімо так, успішним, потрібно все ж таки мати чіткий план своїх дій. І в цьому чіткому плані є дуже важливі терміни, погода, стан сімей і тому подібне. І исходя із своїх знань, своїх потреб, знаючи, що, судя по гідрометцентру, погода буде трошки змінятися в холодну сторону, а нам потрібно підкладати буде рамки в перших числах березня. І не хотіло би не березня, а квітня. І не хотіло би ставити в холодні дні, вирішили поставити їх, скажімо так, з випередженням. Ну, друзі, зараз буду демонструвати і покажу, як це виглядає. Тот ряд вже зробили, робимо другий, і як це виглядає, зразу подивіться. Отак виглядають сімейки. І підкладаємо на них корпуса. Ой, кажу корпуса. Це 145 в магазині корпуса, в котрих знаходяться нуклеусні рамки. За рахунок уже одного року експлуатації цих рамок, ми, звісно, що маємо вже якусь суш. Ну, також маємо і вощину, і тому подібне. І зараз, исходя із наявних рамок, знаючи, яке кількість нам треба розікласти, ми поділили і так сформували. Там деяка часть вощини, декотра суш, декотрі повністю кормові і тому подібне. Отак кладемо, трошки рівняємо рамки, бо не всяде ще є гофмани. На декотрі ми, друзі, набили, розділюючи гофмана, от, наприклад, тут можеш подивитися. О, бачите, відразу. Ми нарізали такі планки і набили. А декотрі ми не встигли набити по тій причині, так як на них були сформовані нуклеусні зимувалі сімейки, і ми їх тільки недавно від них позабирали, і, звісно, що набити на них вже не встигали. Коротше, скомплектували, кладемо. Друзі, робимо далі. Так виглядає наступна сімейка. Так, ідемо далі. Ця трошки послабша. Ну, то, що вона, друзі, послабша, ми особо Особо на то не звертаємо увагу. По тій причині, зараз об'ясню. Дивіться, друзі, ми закармлюємо на зиму, скажімо так, добротно. І стараємося, щоб всі рамки мали достатню кількість кормів. І коли сімейка перезимувала в определенному промежутку, і вона починає опрацьовувати ці рамки. І по мірі свого розширення вона поїдає корм на бокових рамках і розширяється. В нашому випадку ми їх трошки опередили і дали їм вибір: або піднятися дгорі в період розширення, або йти вправо. Так що, якби у нас тут ті рамки, котрі бокові, вони були без корму, це би було трошки, скажімо так, опасно для цієї роботи. Но у нас ті рамки кормові і, друзі, так дозволяємо робити. Давайте будемо далі працювати. Одіну маску, так як питаємося працювати швидко. Наступна сімейка. Всі улочки обсіжені. Так, і беремо третю. О, п'яту. Бачимо, що стан сімей дуже гарний і мені подобається. Так, друзі. Ну, якщо бути відвертим, звісно, що ми трошки і, скажімо так, проводимо невеличкий огляд бджолиних родин перед тим, як ставити чи не ставити. Зараз ми прервемося, я вставлю коротеньке відео, де ми зранку дивилися на стан сімей. І потім продовжимо. Друзі, 23 березня, четвер, дивлюся на стан сімей для майбутнього розширення. Дивлюся по наявності, ну, по стану бджолиної родини в низу гнезда. Так, дивимося. Вже висить невеличка бородка. Улочки зайняті всі в цій сім'ї. Тут теж бачимо, що зайняті всі улочки. Висить невеличка бородка. Ну, тут трошки послабше. Тут ще крайня улочка, мабуть, не зайнята. Ну, тут теж зайняті всі. Оце. Ну, тут взагалі гарно. Все, друзі, дивимося далі. І так, друзі, продемонстрував вам, як це ми контролюємо. Подойду ближче, бо трошки вітер дує, щоб було чути. Звісно, що це ми все робимо на випередження. Робимо на випередження, ну, друзі, як сказати, исходя із практики багато років, ми вже знаємо, як ми можемо працювати зі своїми бджолиними сім'ями. В прошлому році ми робили подобну ж ситуацію, але робили це 29 березня і ми робили зовсім на вощині. І навіть в тому випадку ми трошки, звісно, хвилювалися, але в тому випадку все теж було супер і нам дуже сподобалось так працювати. Так, Машенька, давай отойдемо, то вітер дує. І до чого веду?
Друзі, для того, щоб можна було так робити, тут теж має бути якісь фактори. Це, ну, воно все зв'язано, ну тим паче. От зараз, якщо проаналізувати YouTube, по великому рахунку, зараз у 99% бджолярів йде скорочення, втеплення і тому подібне. От такі маніпуляції. Ми одні із немногих, хто робить зараз зовсім інакшу маніпуляцію, так як, ну, на наш погляд, ну, для нас так важніше. І, ну, це, звісно, що якби наші сім'ї теж потребували скорочення, звісно, що ми би їх скорачували. Їх скорачують ті, хто потребує скорочення. Ну, хто не потребує скорочення, звісно, що не скорачують, так як в нашому випадку. А для того, щоб все ж таки мати сильні здорові сім'ї, тут є спектр мероприятий. Достатньо кормів, гарна обробітка, гарні умови зимівлі і тому подібне. Так що, друзі, хтось мені пише, от ми в перших числах березня почали обробляти бджіл від кліща. От зараз ще полосочки в них стоять, ми навіть їх не виймаємо, нехай там висять. Ну, к чому веду? Мені писали: от, а для чого, от, а зачем? Вот, друзі, вот. Вот для чого. Для того, щоб я зараз не скорочував, а для того, щоб я їх зараз розширяв. Бо тільки здорові сім'ї нам дадуть. Якщо у когось бджоли, скажімо так, на ладан дишуть, і їхня одна зимувала пчола може тільки замінити одну бджолу, скажімо так, новонароджену, то це виходить так, якщо в перших числах березня вони почали сіяти, то в 20-х числах березня у них зовсім не змінився стан, у них не є приросту. Він буде триматися до перших, навіть не до перших, до 10-х числах квітня він буде триматися в одному діапазоні. А потім тільки почнеться прирост бджіл. Друзі, в нашому випадку здорові бджоли, це вже давно було, скажімо так, наглядно, замітно, як в улья ППУ в цьому сопутствують, так же теж і гарна обробітка, здорові бджоли. Вони дозволяють одній зимувалій бджоли родити декілька бджіл. І як тільки перші бджолки починають вилуплятися в 20-х числах, 19, 18 числа березня, відразу виходить прирост, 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 прирост. І благодаря цим вулям тут матки не сіють так, як в дерев'яних лежаках, де, скажімо так, вони починають в середині лютого сіяти, а до середини квітня діапазон бджол в улі залишається одинаковий, хоч і розплод постійно є і постійно пожираються корма, потрібно годувати і тому подібне. Тут же все навпаки, і це наглядно можна продемонструвати. Так що, друзі, тим більше в цьому році бачимо, які ми рамочки кладемо, то це гріх не класти, скажімо так. Це такі рамочки вони освоять на ура. Дивіться, яка повна медна. Тут сушнинка, тут вощинка, тут опять пішла сушнинка, ну, така на полу, ну, коротше, це їм за радість будуть ці всі рамки. Друзі, все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!